Ми пересаджуємо марітіму в стаканчики.
Ось так вирощують квіти у теплицях, які потім містяни бачать на квітниках Полтави.
Ця квітка не цвіте, вона прекрасна сами, сама своїм е, виглядом. В стаканчик ложимо ми пісок для дренажа і пересаджуємо. Висаджувати будемо на клумби і буде радувати нас, гостей міста.
До того, щоб висадити квіти навесні в ґрунт, готуються майже рік, говорить квітникар Людмила.
Ми черенкуємо деякі квіти. О, Осінню ми робимо посіви, м, потім пікіруємо, висаджуємо в горшки і через декілька місяців видаємо на місто, щоб засадити клумби.
Загалом цього року планують висадити на полтавських квітниках близько п'ятнадцяти видів квітів тридцяти сортів, серед яких огератум, алісум, поліус, петунії.
У нас е, нараховується п'ятнадцять видів е, рослини, а приблизно десь сто п'ятдесят тисяч в цьому районі ми повинні видати на місто. Квітучі квіти однорічники, вони цвітуть ціле літо. В основному ми висаджуємо види, які ті, що більше люблять на сонці. От, де є парки в полутіні, вже ж ми садимо рослини, які більш тіновиносливіші.
Квіти на полтавських вулицях почнуть з'являтися вже у травні.